Христос посеред нас, дорогі глядачі! Сьогодні у всій повноті слави Свята Православна Церква відзначає собор вселенських учителів та святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого. Завдячуючи світлу їхніх просвітницьких трудів, крізь віки збереглися істинні догмати православ'я, за канонами яких і нині проводимо літургійні богослужіння. Віддаймо ж славу і шанобливість цим вселенським учителям, які, за словами Спасителя, стали світлом світу і засяяли перед людьми своїми добрими діяннями.
Сьогодні у житті Православної церкви особлива неділя, перша з трьох, які передують початку Великого посту. Іменуємо її про митаря і фарисея. А також відзначається пам'ять трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого. Довго після того, як ці подвижники відійшли від земного життя у Царство Боже, серед християн тривала суперечка. Сперечалися про те, хто ж із цих трьох святителів вище за своїм достоїнством та більше догодив Богу. Одна частина людей возвеличувала святителя Василія, інша стояла за Григорія Богослова, а третя почитала святителя Іоанна Златоуста. А відтак серед християн відбувалися церковні чвари. Одні називали себе василіанами, інші – григоріанами, треті – іоаннітами. З волі Божої у 1084 році митрополиту Євхаїтському Іоанну у видінні у сяйві небесного світла з'явилися три святителя та промовили до нього: «Ми рівні перед Богом. Скажи християнам, щоб вони залишили розбрат і берегли спільну любов. Зроби для нас свято в один день, і ми всім, хто буде до нас молитися, будемо допомагати у спасінні душі». З того часу Православна Церква встановила сьогоднішнє свято на честь усіх трьох великих світильників Христової віри та молитвенників за людський рід. А найкраще вшанування пам'яті святих отців Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого – це наслідування їх прикладу у вірі і благочесті, адже віра і благочестя живуть і вдосконалюються добрими ділами, бо, як говорить святий апостол Яків, віра без діл мертва, а із всіх добрих діл немає нічого вищого від милосердя. Прекрасний дар милосердя – дар божественний, дар спасительний. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть, говорить Христос Спаситель.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які відповідно до великих святих мають імена Василь, Іван та Григорій. А святитель Григорій Богослов залишив для нас мудру пораду: нічого не обіцяй Богу, навіть дрібниці, тому що все Боже, а не віддавши обіцяного, ти крадеш це сам у себе і на додачу береш на себе борг. Тож шукаймо у собі смирення, щоб жити у світлому дусі з Богом.